25-та позачергова сесія міської ради позначилася кадровими змінами у керівництві міста. Спершу усіх заступників міського голови звільнили, а потім відразу затвердили на своїх посадах. Щоправда, не всіх. Сергія Зарецького та Олексія Яроша депутати не підтримали. Тож заступників міського голови залишилося чотири. Залишається вільним крісло першого заступника. Одним з рішень депутати затвердили звернення до сєвєродончан. У ньому мова йде про допомогу мешканцям Авдіївки. Секретар ради Ігор Будков також додав, що такої ж допомоги потребують і інші населені пункти, котрі потерпають від обстрілів. Одяг, продукти та інші необхідні речі приймає товариство Червоного Хреста.
Авдеевка, получается, ну, город, который у всех на слуху. И по информации на сегодня, помощи там уже много завезли. Да, поэтому я бы дополнил его Крымским, там, Попасной, а также другими населенными пунктами, которые тоже страдают на линии разграничения. И помощь, которую соберем, ну, потом уже распределить на разные эти пострадавшие населенные пункты. Да, предлагается здесь задействовать Красный Крест как организацию, вызывающую безусловное доверие. Вот. И с ее помощью эту помощь туда закупить и доставить. Сєвєродонецька міська рада звертається до колективів підприємств, організацій, установ, акціонерних товариств, банківських та комерційних структур, промислових організацій, приватних підприємців, населення, волонтерів з числа молоді, до широкого кола громадськості та всіх небайдужих людей перерахувати одноденний заробіток на допомогу постраждалим жителям Авдіївки за наступними реквізитами. Організація Товариства Червоного Хреста, розрахунковий рахунок 2620 630 10 76 14, код ЄДРПОУ 029 401 21, МФО 300 023, ПАТ «Укрсоцбанк» з поміткою «Допомога авдіївцям від Сєвєродонецька». Крім того, Сєвєродонецька міська рада закликає приєднатися усіх до збору допомоги постраждалим мешканцям Авдіївки, продукти харчування, одяг, взуття, медичні препарати, засоби гігієни, постільну білизну, ковдри, обігрівачі, миючі засоби тощо. Пункти прийому знаходяться за адресами: Сєвєродонецька міська рада, бульвар Дружби народів, 32, Сєвєродонецька міська організація Червоного Хреста України, проспект Центральний, 17, гуртожиток ВПУ номер 24, Благодійний фонд «Крила надії», вулиця Донецька, 37А, 7-1, Громадська організація «Сєвєродончани», проспект Центральний, 25 і міський палац культури, проспект Хіміків, 28.
На засіданні сесії дали слово військовому комісару Олегу Чихуті. Він доповів депутатському корпусу про проблемні питання, які треба вирішити спільно. Це і організація територіальної оборони міста і її забезпечення, питання призову і приписка до призовних дільниць та ще низка пунктів, дотримуватися котрих зобов'язує закон. Депутати вирішили створити робочу групу, яка буде вирішувати ці питання.
Вже поза порядком денним депутати підняли питання здорожчання вартості проїзду на приміських маршрутах. Вирішили звернутися до очільника області та самим розібратися з тарифоутворенням.